Вони завжди повертаються додому. У Львові виставка поштово-спортивних голубів. У теплу пору року вони змагаються між собою, а решту часу красуються перед публікою. Цьому виду спорту в Україні вже сто двадцять років. Першість у поштово-спортивному голубівництві належить саме Львівщині. Майже тисячі кліток з пернатими спортсменами бачили і новини.
Любов до голубів Андрію прищепив батько. Зараз йому є чим пишатися. Три його красені наступного року їдуть на міжнародну виставку. Та каже, ніякого секрету в своєму хобі не таїть. Годує голубів і навчає відповідно до традиційних правил.
Голуб має бути врівноважений, він не може бути нервовий, тому що нервовий голуб ніколи не покаже результату. Голуб має бути спокійний і впевнений в собі.
А от пана Євгена усі називають почесним голубоводом. У чоловіка за плечима сорок п'ять років стажу життя із пернатими. Найбільше пишається голубкою Олічкою. Вона зараз на пенсії. Назвав птаху на честь своєї дружини.
Та моя Олічка, то вона взагалі переганяла не тільки моїх голубів, а навіть клубних. Вона з Хмельового п'ятсот шістдесят кілометрів, вона на десять хвилин обігнала тисячу триста голубів.
Голубиний спорт – заняття непросте. Цікаві змагання у тому, що кожен голуб зі старту летить до своєї домівки, а найкращого визначають через супутник. Оксана Василик, Андрій Дробний. Новини.